Українська рада зброярів. Це хто? І як до вас приєднатися?
Ну, по-перше, щоб уникнути суперечок щодо ні, це наш виробник, це наш виробник, ми сказали і закріпили те, що Українська рада зброярів працює тільки з секторальними асоціаціями.
Угу.
Тобто ми спілкуємося конкретно з об'єднаннями. Ми об'єднуємо об'єднання, які знають свого виробника, працюють з ним, вони розуміють свій сектор, вони можуть його вимірювати, вони знають метрики, якими його треба вимірювати, знають підприємства, які вже, якби, на яких етапах розвитку вони є, які в них є продукти. І це, на мою думку, абсолютно правильно.
А скільки в Україні є асоціацій? Таких дієвих? Ну,
Тільки умовно, які називають себе там, ну, умовно кажучи, або національних, але ті, які говорять про те, що вони там всеукраїнські, їх там більше 20, тільки по ОПК.
вау.
Я не кажу вже про регіональні. Там їх регіональний кластер ОПК, це є в кожній абсолютно області, іноді районні об'єднання. Тобто працювати з ними важко. Ми знаходимо зараз механізм щодо залучення і передачі їм цього досвіду, що давайте, можливо, ви також на своєму регіональному рівні об'єднаєтеся і будете представляти конкретну індустрію всього регіону.
Угу.
Ну, знову ж таки, починається важко, там треба розмовляти, тобто, знову ж таки, треба приїжджати, створювати для них цю платформу, показувати, як це працює у нас, ділитися цим досвідом, залучати, допомагати.